Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. У нас сьогодні майстер Авель в гостях. Авелю, вітаю.
Вітаю, Любов.
Давай поговоримо, для чого насправді було оголошено поточне перемир'я і які реальні були цілі з обох сторін, як зі сторони України, так і зі сторони РФ, і зі сторони США. От є три сторони, такий трикутник, для чого було оголошено це перемир'я.
Ну, там буде маленька затримочка. Будуть розмовляти з кимось із управляючих, причому України, щоб не того не это, лишнього вийожування не було. Я думаю, уже щось про перевибори думається.
Ну, вони то собі можуть багатько чого думати. Побачимо, побачимо, як воно.
Ну, я сумніваюся, що це буде прямо через тиждень.
Нас на Великодень оголосили перемир'я, якого по факту не було.
Говорити не буде. 2-3.
Але його оголосили. Що це було взагалі? От є три сторони, які оголошували про це. Кому яка була вигода і яка справжня була мета оголошення перемир'я?
Ну, Путін же ж понімає, яка структура його питає. А от то, що його не було, це порушення його.
Угу.
Вони не хочуть цього заканчувати, я думаю, з ними всіма буде ближчим часом розмова. От може і оце вопрос неділі більше, ніж неділі.
Угу. США.
Я думаю, США скоро вийде з процесу по закінченню домовленості.
Ти думаєш, що це ж...
Ну, це не скоро, типа, прям сразу, а скоро тижня 3-4.
Чому?
Буде результат.
Тобто ти бачиш, що все ж таки перемир'я буде укладено?
Ой. Говорять, що буде. Опять говорять, що буде.
Це перемир'я буде на папері чи в реальному житті?
На папері. Ні, воно якось так і буде притримуватися. Я не знаю, як вони варгани це все будуть потім.
А в реальному житті як воно програється?
Має проігратися. Наскільки хорошо, то, конечно, питання, но має зримо стати заметно це діло.
Угу. Скажи, будь ласка, зараз така цікава ситуація відбувається з Збройними силами України і орками. Орки розтягують свою силу по всій лінії фронту і максимально створюють наступальну картину. Вони провели ротацію за цей час, на деяких ділянках фронту взагалі не нападали. Що відбувається в голові у ворога? До чого він готується?
Там ще, по-перше, будуть корективи, а по-друге, вони хочуть окончательно затвердити за собою обумовлені території. Які там обумовлення, я вже зараз не скажу.
Херсонщина, Запоріжжя.
А подивіться на минулих відео, я не люблю повторятися. А Херсон? Нет, не должны.
Чи будуть відступати в найближчий час вороги?
Перегруповуватися вони виступати не будуть. Не показують. Цього разу.
Ми побачили, що напередодні Великодня і новини про перемир'я був обмін військовополоненими. 277 чоловік повернулися додому, чи до кінця місяця, можливі ще обміни.
Можливо, і будуть.
Великі чи ні?
Узнаємо все на початку наступного місяця, це раз, два, це буде, ну, крупний, але невеликий. Великим його не назвеш.
Знову постає питання дітей, які були вкрадені, постає питання людей, які були вивезені. Чи буде мирне населення повертатися цього року? Діти, цивільні люди.
Цивільні, які добровольно виїхали, або яких вивезли?
Яких вивезли?
Ні. Не діти, не цивільні. З дітьми там вообще кринж.
Яка доля українських дітей? Вони назавжди залишаться у ворога?
Ну, если это так можно назвать.
Пусть буде, да.
Скажи мені, будь ласка, яка доля наших окупованих територій? Ми повертаємося до них, це ж все ж таки наша українська земля, наш дім. Ми їх будемо дипломатичним шляхом повертати, військовим шляхом, чи вже не повернемо ніколи?
Це події на 4 роки вперед.
Багато майстрів після того, як помер Папа Римський, стали говорити про те, що це знак, що війна в Україні це лише початок великого військового процесу, який піде по всій планеті. Чи бачиш ти Третю світову в найближчі 4 роки?
Якщо це егрегоріальні війни, то, звісно, буде проігруватися через свідомості людей, як перебивання друг друга. Америку взагалі скоро гатить будуть по повній. Точніше, її економіку. Міняйте долари на євро. Євро стабільні зараз.
Чим закінчиться ось ця економічна війна між США і Китаєм? Чи правда, що в США немає чим закріпити, підкріпити долар?
Повипливає дуже багато чого. Нема у них більше чим підкріпляти. Ну, точніше, вони в своїй надійності і в своїй от лицезрійності, прямості, свободності країни, вони вже валяться. Люди починають замічати, що там лицемір'я, брехня, яка знаходиться повсюду, вплоть до економічної ситуації.
Угу. Скажи, чи є можливість якось Україні мати користь з договору про корисні копалини, які ми підписали?
Якщо ми його підписали, ми в будь-якому випадку якусь вигоду маємо. Це імунітет, так сказати.
Угу. Скажи мені, будь ласка, імунітет від чого і наскільки буде вигідна нам ось ця співпраця? Чи не вийдемо ми з того договору?
Не знаю, наскільки вигідно, це в цьому я взагалі сумніваюся, що воно, в принципі, може бути вигідно. Ну, якщо ми самі не змогли розібратися, то розберуться ті, хто заплатив, і будуть інвестувати і забирати.
Чи створять це додаткові робочі місця, чи втримається внутрішній ринок праці в Україні цей договір про копалини?
Поповниться. І ринок праці. Що ви хочете сказати? Опа. Договір про копалини – це підставина для ще більшого подполья, а от якщо хтось захоче нападати чи наступати, це буде предлогом для Америки захищати свої позиції.
Тобто це певним чином є гарантії безпеки?
Ну, звісно, і гарантія безпеки по факту це ж, виходить, продано, да? А це значить, що зараз на території України править десь Америка, да?
Угу.
Значить, наступати на нас – це наступати на них. А ми знаємо, яка у них політика по наступленню на них.
Угу.
Блін, в Україні чорнухи більше стане.
Чорнухи, що ти маєш на увазі? Конкретизуй, будь ласка.
Відмиви, арбітражі, наркотики, торговля людьми. Це вся штука тут почне квітнуть, процвітати. І все якоби зримо, но не зримо.
Що чекає мешканців окупованих територій? Яка їхня доля?
Мені таке говорять, хто на що заслужив. А тут уже ситуація не маси, а полічносно происходить. Той, якого мало прибрати і не прибрали, или той, хто показав свою личину не в самому лучшем свете, вот той і почне загнивати от болезней.
Угу.
Внутрішній гнів стане внешній, отак от.
Угу. Чи спробує Росія повторно захопити території України, які війдуть до України в майбутньому?
Три питання.
Чи спробує Росія повторно захопити ті території, які повернуться до України в майбутньому? Наприклад, ми повертаємо Харківську область, ми повернули Херсонську область, да? Повернемо Запоріжжя. Чи сунеться Росія знову на ці повернуті території? За рік, за два, за три. Чи є це загроза?
Влазить, попробують.
Влазить в сенсі ставити своїх людей чи заводити війська?
Теракт потом війська. Ну, всегда политика обманывать сначала, прежде чем.
Угу.
Ну, вот така повторна ситуація. Только, ну, це ж 2-3 роки, потому що просто перефразую зараз, як я повторював раніше. Це воєнна реформа.
Угу.
Воєнна реформа, щоб їх зразу відбити і показати, що ми всі такі герої. Ну, типу, скільки тут можна повторяти? Люди, звісно, потім на той момент, ті, хто глаза не відкрили зараз, будуть свято вірити, що все, Україна моща, і не звертати уваги на всю поднапольну, яка під цим провернулась, і буде проворачуватися потім ще довго.
Чи розпочнеться повноцінна відбудова України цього року, 25-го?
Ой.
Розбомблених міст, доріг, містечок.
З нижньої частини починають, показує нижню часть України.
З півдня, да?
Короче. Я не знаю, як показати. Ну, з нижньої частини України.
Там до Одеської області, Херсонщина, да?
Да. Оттуда начнуть.
Які міста будуть відновлювати першими? Там Херсон, Нікополь, Запорізька область.
Херсон, Запоріжжя. Фу, Херсон. Наверное, оговорочка сейчас. Херсон, Запоріжжя, в Одесі там якось, типу, в принципі, все норм.
Там є зруйновані будівлі, вікна.
Не что-то стратегически важное. Ну, типа, там просто продовжать, як було. Там ж зараз багато новостроїв, багато нових кварталів.
Угу.
От просто продовжать, як продовжували. Тобто там не буде якоїсь такої революційної віднови. Так.
Що возле Харкова вище?
Не знаю.
Суми.
Сума.
В Сумській області там теж щось будуть вистраювати, але це все буде за внутрішні бюджети в основному.
Угу. Чи будуть заходити інвестори під цю відбудову?
Конечно. Це ж як вигідно.
Чи нададуть Захід та міжнародні партнери достатньо коштів для підтримки України в період відбудови?
Недостатньо. Це всього уйде в приватне.
Тобто знову будуть пиляти.
Не Що?
Знову будуть пиляти.
Я не знаю, яку ситуацію показувати будуть людям.
Угу.
Ну, по факту цим будуть займатися ті, хто інвестували. Все. Ну, типа, бізнесмени, там, якісь політики, які у бізнесменів потім переобуються. Хто взагалі в тіньовуху звалить?
А чи будуть якісь труднощі або обставини, які будуть гальмувати процес відродження?
Та мелочь.
Повертаючись до питання Третьої світової, чи буде світ готуватися до війни США та Китаю? Чи буде Третя світова, от війна як війна? З дронами, з сучасною зброєю? Чи є така загроза протягом там 4 років?
З водою. Подлодки показує. Я думаю, що питання в розвідці і в якихось в океанічних війнах, і не факт, що вони зразу вскриються. І може там на тому моменті вони переговорять і рішаться втіху.
Угу. Зараз чи відчутне це протистояння на військовому рівні, про яке ми не бачимо?
Я не можу подивитися. Мені вже сил не вистачає.
Давай, може, на картах подивимося, а не ченелінгом. Чи буде масоване повернення українців з-за кордону?
Буде.
Угу. З чим це пов'язано? Добровільно чи примусово?
З глупостью називається це зв'язано.
Чому?
Потому что нужны работники, сотрудники. Раби на відбудови.
А що буде основною мотивацією для повернення військових? Ой, не військових, а українців.
Ну, да домой соскучились.
Угу.
На дурном чувстве і поїдуть.
А хто устроїться нормально? Ні, пару людей підхватить реалізацію.
А чи
Ну, їм багато кому потім не понравится, що происходит.
зможемо ми забезпечити умови для повернення людей, житло, робота, навчання?
Ні, воно все в нормальній формі не прийде.
Які регіони України стануть до кінця року найбільш привабливими для того, щоб організовувати бізнес, проживати? От які регіони піднімуться для інвесторів, для інвестицій?
Що там кажуть?
Що все?
Не за прошлі ответы починаю.
Дякую тобі, Авелю, за те, що ти сьогодні був у нас. Шановні наші глядачі, у нас сьогодні в гостях був майстер Авель. Дякую, Авелю.
Дякую.
І до нових зустрічей.
До побачення.